Всім привіт! Та вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми подивимось на А десять з гілки A десять A Late. Недавно ми дивились на А десять преміумного на бойовому рейтингу десять три. А також у нас є наш партнер в гілці, лейтовий А десять. І що у нас є? Дешні маврики шість штук, так само як на преміумному, але це дешні інфрачервоні маврики, вони коштують дорожче і гайдзіни їх трохи покращили. Зараз після цього теплака не хочеться замовляти собі операцію по зміні очей. Це плюс. Але, можливо, вони їм покращили дамаг. Зараз подивимося в боях. Також А десять відрізняються тим, що тут немає Г Б У вісім і тут є чотири ельки, тож навіть у А Р Б є якийсь аргумент. Але ми будемо більше дивитися на зміни в Т Р Б, як саме себе поводять дешні маврики, можливо, вони краще, і як себе зараз почуває A десять Late. Що ж, давайте дивитися бої та дивитися, що може А десять у цьому бойовому сетапі. Розпочинаємо ми перший бій. Це у нас буде в Т Р Б. І подивимося, як змінились маврики. Ось я вже трошки перемикаю контейнер. І так, це, як на мене, краще. Можна роздивитися цілі, очі в мене не болять, воно все не рябить, і це доволі приємно. І пускати ці інфрачервоні маврики можна навіть з десяти кілометрів. І це прикольно. Але чи долетить той маврик, чи він зробить влучення, чи приб'є, ну це повний рандом. Що я можу сказати? Ось я запускаю пачку мавриків, я навіть не чекаю, долетять вони, зроблять вони дамаг чи що. Бо я знаю, що таке маврики, що гайдзіни з ними зробили. Зараз це повне лайно, і прибиває вона лише легкі танки. І ось зараз я полетів на перезарядку, перезарядився, мої маврики летіли, і як ви думаєте, скільки я зробив фрагів шести мавриків? Правильно, один! Я навіть це записувати не став. Один. Один лише маверік долетів. І це просто повний капець. Що ж, моя команда і далі починає отримувати по шапці, і я намагаюсь хоч якось їм допомогти. Ось одна-дві перезарядки на повільному А десять, ви можете щось зробити, щось накидати, підловити якусь зеніточку або ще щось. І літаєте десь на шести-восьми кілометрах поруч з полем боя. Якщо зеніток немає, вони там не відсвічують у вас на С П О, а С П О у нас гарне, то можемо далі продовжувати. І ось я запустив чотири маврики, і що ви думаєте? Лише один фраг. І ось другий, коли я підлетів ближче, і третій. Але це була стріла, і вона збила мої маврики. Я думав, що це третій фраг, але ні. Але і ось нарешті долетів той з партії, який я запускав. Там два ай пі, третій фраг. Нарешті хоч щось. Полетіли ще раз на перезарядку.
Знову ми перезаряджаємося. Отакий найбільш сейвовий геймплей, нудний, що я можу сказати на А десять. Але ну, кращого зараз на ньому немає. Маверики єдине, що працює, і це найкраще озброєння Америки, яке є зараз. Це просто капець, просто. Гайдзіни, дайте щось нове та цікаве. Ні, вони не дають, вони їм лінь це робити. Вони зроблять іншим націям щось краще, але не Америці. І от через це я зараз просто не терплю Америку. Як же на ній важко грати. Третій вильот, вісім фрагів я настругав з вульфпаком, і все. І зараз ми подивимося бій у сонячному місті, як він відбувається, разом з вовчим пакетом. Перший бій я не став показувати геймплей, але ось тут трошки покажу, як набивати на А десять. І тут у мене трохи краще вийшло. Усі не люблять вульфпак та страйкер, але, як на мене, він доволі приємний і приємніший навіть, ніж Абрамс. На жаль. Якщо тебе тут прибили, тебе прибили, але в тебе є величезний аргумент, пушка зі снарядом М дев'ятсот, хоча сто п'ять міліметрова, але вона все пробиває і проблем на ній менше. Також в нас є розвідка, за рахунок якої ми можемо здешевлювати інфрачервоні маврики на десятому, і, як на мене, страйкер must have у цьому сетапі. Що ж, тут я прибив дві цілі, леопард та антилопа полетіли у ангар, і я буду намагатися захоплювати точку та відігравати далі. Спробую показати себе найбільше з наземної позиції, так як можна награти в Т Р Б, бо літати тут на А десять доволі важко буде, краще б тут взяти трама. До того ж, якщо у вас є трам, що я можу сказати? Це не помилка, якщо ви берете і трам, і А десять, бо у трама більш дешеве озброєння. Так, він не настільки захищений, гармати в нього немає. Можна підвісити одну ельку та сім Г Б У дванадцять, як на мене, це прикольний сетап, або нові ракети Шкіпер, щоб відпрацьовувати від далекої дистанції. І шкіпери навіть кращі, ніж маверіки. Трамп більш швидкий, набирає більшу висоту і літає поруч з полем боя, закидує сейва свої шкіпери. І це краще. Ось я заїхав леопарду у дубку і отримав третій фраг. Буду намагатися відбиватися далі. Подивимось, що в мене вийде. Четвертий фраг приїхав. І тут ще один поруч зі мною. Буду намагатися його переграти. Я не знаю, куди він дивиться. Ага, дивиться він не на мене. Тож зараз він отримає у башту Critical Hit. На жаль, башту я не розселив, але зараз підстрелю його у дубку і все буде добре. П'ятий фраг, привіт.
Що ж, поїхали далі. Колесимо по карті далі і будемо намагатися наробити фрагів. Тут я буду намагатися набити на ядерку. Але буде як буде, ось побачите. Ось совки зі мною Т вісімдесят У Д, інші там совки. Інколи вони грають, але на цьому бойовому рейтингу, ну, совки не дуже хочуть грати. Та це, як сказати, це преміумний бойовий рейтинг, тож треба бути обережним та відігравати. На цьому рейтингу можна набити на ядерку і грати тут більш, як на мене, цікаво. На десять сім це прикольно. Але якби ж вони не, не так часто потрапляли у дупу списку до одинадцять сім. Тут доволі важко і так, тут доволі важко. Що ж, шостий фраг прилетів до мене. Буду намагатися відбивати точку та буду намагатися наробити ще хоч щось. Намагаюся розвернутися. На жаль, Вульфпак — це не Чентавро, виворот на ньому величезний, і ви можете спокійно впаятися в дом. Так, повертати на Вульфпаку доволі важко. Але ми можемо наробити дуже багато горя, будь-який супротивник для нас це не проблема. Також в нас є ще на Вульфпаку гідропневматична підвіска, і ми можемо за рахунок неї додати собі ще два градуси кута униз, і буде трохи краще нахилятися гармата. Тож використовуйте це, і у вас буде не мінус п'ять, а мінус сім. І деякі рельєфи, які кажуться вам тим, що ви не можете з них стріляти, додаєте собі ці два градуси кути, і буде вам набагато краще. Що ж, забираю точку і тікаю. Бій та біжи. Найкраща тактика для страйкера. Що ж, буду намагатися дограти далі, можливо, навіть наб'ю на ядерку, але так у мене ще буде запас поінтів. Тобто, якщо я візьму А десять, то потім в мене ще будуть навіть поінти на трама. І буду намагатися зробити ще хоч щось. Прокатуюсь далі. Трам та А десять беруться зі штрафом, тобто це обидва Strike Aircraft штурмові літаки, і штраф на них діє. На жаль, на цьому бойовому рейтингу в нас є аргумент там лише еф п'ять, але він на одинадцять нуль, тож, щоб не бити себе сетапом одинадцять нуль чи там одинадцять три він вже, я беру отак. Якщо в мене не вдалося набити на А десять, я беру трама. І це доволі прикольно. Катаємось далі, намагаємося знайти собі ще трошки фрагів. Можливо, я наб'ю тут на ядерку, але подивимося.
Ось тут один супротивник проїжджає на точку А, я думаю, він мене чує, я буду намагатися об'їжджати. І ось тут доволі по-дурному зроблені точки, які показ... точки респаунів, які показують, де ви знаходитесь. Ось тут вулиця прямого проїзду. І це вже зона, в якій тебе показує. І що ви думаєте, той чувак знає, де я, і, звичайно, він буде по мені стріляти. <clears throat> Тож я намагаюся зробити ще один обхідний маневр, об'їхати йому, щоб бути неочікуваним, та прибити його. І на мосту стояв З Т З. А чому він мене побачив? Бо йому мене підсвітило на мапі, на жаль. Тож, беремо А десять та будемо намагатися зробити хоч щось. Тут у мене буде приклад того, як використовувати А десять більше як Close Air Support. На жаль, у міських картах нам не дадуть використовувати наші маврики, бо дуже багато перешкод. І я буду намагатися використовувати гармату. Подивитися, що гайдзіни наробили з гарматою А десять. Ну, це просто капець. Коли на ній було сто десять пробиття, і у них був більш гарний дамаг, це було більш прикольно. Так, збивати там льотні цілі – це кайф, запльовуй їх як хочеш. А ось збивати та підбивати там танки, навіть легкі зенітки переживають просто величезний залп з ГАУ вісім. Цього не має бути, воно пробиває як решето їх. Якщо ви дивилися на скріншоти колись, як працює ГАУ вісім, як її тестували, вона просто перетворювала Т шістдесят два, Т сімдесят два, інші танки, вона перетворювала їх на решето. Тут же у нас таке відчуття, що вона робить решето, але нічого не чіпляє, не надає такого величезного дамагу. Ну і, блін, отримуй, що отримуй. Намагаюся використовувати свої маврики. Ось тут у мене проїжджає танки, дуже багато трупів, маврики будуть переводитися на трупи. На жаль. Тож, я хочу використовувати свій найкращий аргумент, величайший вогневий потенціал А десять – це його ГАУ вісім. І ось, як бачите, Меверік зробив влучення у кулемет. Я не знаю, що гайдзіни з ними наробили, чому вони так галімо влучають просто, ну це неможливо. Він має цілитися хоча б у мехвода або у центр танку, а він цілиться у кулемет. І ось той хлопець на леопарді отримує два меверіки та отримує по голові за те, що прибив мене. Зверху скинув від третьої особи два меверіка і намагався наплювати йому з ГАУ вісім. Що ж, буду далі тут крутитися у місті.
На жаль, мої союзники, як я і казав, радянська команда грати не хоче. Я не знаю, чому вони так погано грають. Вони, в них багато респаунів має бути, але ну, вони не хочуть нічого робити. Пролітаю поруч з містом, я дивився на їхній респаун, зеніток там не було, тож буду намагатися бумзумити, що мені залишається у цьому прекра... на цій прекрасній мапі. Так, лише бумзумити та використовувати потенціал своєї ГАУ вісім. Залишився той самий З Т З, він намагається заплювати <clears throat> з димами. І ось як бачите, я накидав йому кришу, дамагу нуль. Ну, я не знаю, що це з ГАУ вісім, ну це просто капець. Так не має бути, вона б мала перетворити той З Т З просто на решето, але, на жаль. Маверік я не кидав, бо не встиг прицілитися і отримав, що отримав. І ось З Т З спряталася поруч з домом, і тут десь він знаходиться. Починаю пилити, але не розраховую маневр, і я впилився в будівлю. Шикарна мапа, один фраг. Ось так відчуває себе А десять. Що ж, це у нас європейська провінція, і тут я покажу більш наглядно, як працюють оці чудові, кумулятивні, імбалансні для гайдзінів маверіки. Я вам нагадаю, це найтоповіше інфрачервоне ам... озброєння Америки зараз у грі. Я не знаю, хто до цього додумався, наскільки ж ви ненавидите просто цю націю, але оці меверіки, вони просто їх знищують. А, ще народ, якщо ви не знали, у наступному патчі китайським та радянським гелікоптерам Мі двадцять вісім та китайським зеткам нададуть спеціальне Б К О. Б К О, яке буде збивати наведення інфрачервоне. І за рахунок цього будь-яка інфрачервона ракета буде збиватися з цілі. І що ми отримуємо? Так, ми не будемо отримувати фраги за гелікоптери. Ні з маверіків, ні зі спайків, ні з чого. І грати на оцьому чудовому озброєнні, ну це просто капець. І ось тут я просто залишив, як воно є, як влучають маверики. Critical hit. Нічого не долетіло, лише critical hit. Шість мавериків просто відпуляв і немає різниці. Підлітати ближче, ну це смерть. Якщо я зроблю там будь-який маневр ближче, мене приб'є. Деградація, стріла, тунгуска. Оце це зовсім непереапане лайно, якого напхали у Радянський Союз, але вони навіть з ним грають галімо і не дають реалізувати повітряний кайф, який ми набуваємо за дев'ятсот очок відродження. Ну, блін. І ось тому грати зараз мені на Америці зовсім не цікаво. Я не знаю, просто мені не подобається зараз грати на Америці, бо, якщо чесно, ну, віддає расизму проти цієї нації. Гайдіни не хочуть нічого адекватного робити для Американської нації, не хочуть додавати нового кращого озброєння. Маверіки – це найкраще озброєння, Маверіки, яким вже сто літ в обід. І просто, ну, капець. Вони не роблять нормального дамагу, вони влучають куди попало. Так, зробили краще теплак, але просто зробити той теплак, як на мене, це протизаконно, той теплак, який був навіть у деяких странах, бо він, як на мене, шкодив здоров'ю. Бо просто, ну, там теплак такий був, що ти його підрубаєш, підрубаєш отой контейнер з Маверіка, і в тебе очі вивалюються. І ось мене прибив Асрат. Одна льотка та один асіст. Відпуляв я два рази. Що ж, і ось тут казино гайдзінів. Я вам покажу, коли казино гайдзінів трошки до вас схиляється. Коли ось ви настраждалися, і ось один бій з десяти на меверіках, коли вони хоч щось можуть зробити. Відчинена мапа, величезний Туніс, і так тут трохи краще. Але я навіть би на прем А десять зіграв би тут так само, бо цілі тут я можу побачити, і мої союзники їх підсвічують, я буду намагатися використати якнайбільше з цих маверіків. Запльовую один маверік, закидую інший маверік, шукаю собі цілі і буду тікати. І ось такий дуже цікавий геймплей на А десять, який мав би бути летючим танком з, з страшнючою гарматою. Ми просто, ну, ну, літак підтримки. Літак маленької підтримки. І маверіки нічого нам не можуть нормально дати. Ось тут вибачаюсь, кнопку я так і не перепіндив, за допомогою якої я підрубаю теплак. І мапа в мене так само на сенсорній панелі. Тож інколи, коли я врубаю мапу, чомусь сенсорний мув тригериться на те, щоб врубити теплак. Так, намагаюсь відкидати ще маверіки. Пума відлетіла нарешті. Буду намагатися докинути ще, наче як зеніток немає, але я вже дуже близько. Відкидав усі маверіки, і, ну, вони не зроблять майже нічого. Ось так. Полетіли на перезарядку. З тих мавериків я отримав лише пуму, перезарядився. І що я можу сказати? Буду намагатися зробити хоч щось ще. Фрагів маверики надають, ну, не дуже гарно. І ось, як бачите, я отримую лише асісти навіть по тим танкам, у яких немає динамічного захисту. По танкам з динамічним захистом, типу совків, я кидаю по два маверики навіть. І коли вони збивають той динамічний захист, все одно немає дамагу від кумулятивного маверика. Ну, капець. Ось тут за рахунок стабілізації мій маверик все одно дивиться у одну і ту ж саму точку, цей баг ще не виправили. І з'явилася оса, і я буду намагатися її знайти. Маневрую поруч з полем боя, літаю, в мене залишилось ще чотири маверики. Геймплей на А десять не досить такий Кропітливий, не дуже швидкий, як звичайно. Будемо намагатися повільно, але вірно відкидувати ці маврики та зробити хоч якусь допомогу нашій команді. Пам'ятаєте, коли я той маврик виплюнув? Ні? І ось я також. Я його плюнув і забув, і він тільки-тільки долетів. Ось такий він геймплей на А десять. І ось тут сховався танк. Ховається він за будівлями. Не можу я від нього накинути. Буду намагатися закинути по танку. І ось тут я бачу, вилітають ракетки від оси. І ось вона сховалася за барханом. Отримай свій маврік. Я тобі навіть два відішлю, бо оса величезна, броні в неї немає, але вона дуже-дуже сильно любить їсти дамаг, бо там дуже багато пустот. І, ну, маврики — це просто тотальне казино від гайдзінів. І, oh my god, народ, Маверік вбив зенітку. Капець, як круто. І ось долетів ще один Маверік до другого, другої зенітки, яку я пуляв раніше, це до Гепарду. Тут у нас залишилася криса, яка стереже точку А. Буду намагатися її прибити, цього щура. Хвіст його торчить дуже гарно. Заплюнув Маврік, в нього я не вірю, відрубаю періодичний відстріл, підлітаю ближче до поля бою, бо зенітки я прибив, я прибив того осу та гепарда, і буду намагатися прикрити своїх союзників. І ось Леопард два К хоч якось отримав у башту свій Меверік. п'ять фрагів на два вильоти, ну, як на мене, це більш-менш непогано. Але фраги, ось три фраги я зробив тут, і отам я зробив ще фраг по Радкамфаген. І все. Ну, просто один фраг, коли я робив перший вильот, ну, таке собі. І той, той фраг зарахувало просто так. Бо то був літак, який полетів поруч зі мною. Ось поруч зі мною пролітає ще один літак, це, як на мене, там Міраж. Буду намагатися його відганяти, крутитися з ним, але бій вже закінчується. Тож, погнали до висновків. Що ми можемо сказати про покращення А десять? Ми подивились бої, та що я можу сказати у якості висновка про цей літак? Що ж, мені дуже подобається, що після того, як я на ньому пограв, мій офтальмолог мені не прописує нові окуляри. Це плюс. Але дамаг на Маверіках як був лайном, так і залишився. Так, А десять дозволяє грати сейвово, лейтовий, та ще неочікуваним моментом є те, що в нас чотири ельки. Вороги думають, що це преміумний А десять, а ми кидаємо по ним чотири ельки, і вони не очікують так багато ельок, і ми їх запльовуємо. Плюси звичайного А десять також у нього, він майже те саме, що і преміумний, але трошки з покращенням. Його озброєння краще. Що я можу сказати? Не переважуйте ваш літак, так буває лайно погода, але ці маврики нам дозволяють робити справу навіть коли погода галіма, але двохсотдвадцятишестикілограмова кумулятивна бомба.
І вона робить влучення. І ці маверіки – це звичайне озброєння Америки. Доки озброєння Америки буде відставати і на топах, що я можу сказати? Ну це капець. На десять три я відчуваю себе краще, бо там не такі важкі цілі, і якщо ми потрапляємо в топ, дуже м'якенькі і зенітки, там не так часто випадає тунгуска, оса і інші. І навіть по точці ми можемо їх розібрати. На десять сім зенітки страшніші. Коли ми потрапляємо проти Британії, там у них є АДАЦ. І ще багато інших зеніток. Та ж тунгуска також надає нам шороху набагато частіше. Що ж, як на мене, А десять став трохи краще. Я дякую гайдзінам за те, що зробили так, що в мене просто не випадають очі. Але на цьому все. Він як був, отакий і залишився. Прикольний, але ну, не скажу, що Америка зараз зазнає кращих часів. Треба кращого озброєння та щоб підлатали їм дамаг. А на цьому в мене все. Я вам дякую, що прийшли подивитись це відео. Побачимось у наступних відео.